Зіпелор при болю в горлі.
Що там, хлопчики? Мізки скриплять, чи то, може, ваші суглоби?
Не скриплять, а хрустять. І не суглоби. Зараз ми зробимо паузу на перекус і почнемо вигравати. Спонсор показу – торговельна марка Чіпстерс. Хрусь перекус!
Бем! Дякую.
А, пам'ятаю, пам'ятаю. Пардон.
А мені можна, мені можна.
Пригощайся. Ну і мені можна, а чого ж ні?
Ділись, ділись.
Чай хочеш?
Що ви там нямаєте таке добре?
Боже, така красива пачка.
Бери, бери от, прям от.
Бач, він тільки тобі приніс.
Ось так ми дійшли до шостого раунду, який має назву «Правда чи брехня». В цьому раунді по одному з учасників команд виходимо, стаємо на цей постамент, дивимося один на одного, в руках тримаємо ось ці таблички, але не показуємо. Спочатку учасник, хтось з двох, починає розказувати якийсь факт про себе. Це може бути вигаданий факт, а може бути і правдивий факт. Учасник навпроти вгадує, правда це чи брехня, і, відповідно, той, хто розказував, підтверджує цей факт, відкриваючи і показуючи всім нам цю табличку. Зараз я покажу, як це робиться, і далі запрошу е, вас на цей прекрасний подіум. А поки зі мною йде... Хто? Артем. Пішли зі мною. Артем Дамницький.
Мені брати щось чи ні?
Так, так, тільки не світи. Та ні, не, ні, ні, ти от прям от так от неси.
Не показуй, не показуй.
Ага.
Ні, ми не бачили реально.
Да, да, такий, мені це брати? Ось, о, ну, ось цю табличку.
Ми не бачили.
Тут написано щось.
Як думаєш, правда це чи брехня, що багато років тому назад, коли я тільки починала свою кар'єру, я працювала аніматором, і на одному з заходів я була в костюмі бджілки на заході, який був приурочений до дня народження внука Ющенка.
Так, ну давай уявимо. Я думаю, що виступає, наприклад, умовна Аліна Гросу, співає «Бджілка читач тарарач», ну і ти, власне, на підтанцьовці могла б бути в теорії там. Я думаю, що це правда.
Вау.
Я в костюмі бджоли на дні народження онука Ющенка.
Ну, а чому би ні? Доволі оригінальний подарунок для онука. Я думаю, що він любить свого онука.
Боже, пропозиції, звичайно, були різні, але, якщо чесно, такої не було. Це брехня.
Я коли-небудь стану знаменитим, багатим і на день народження свого онука замовлю тебе в костюмі бджілки.
Тоді давай вже у костюмі оси.
Окей.
Добре, тоді в мене теж є факт. Одного разу я їхав додому з роботи на велосипеді і став призером змагань з велоспорту серед дорослих.
Так. Ну, по-перше, щоб брати участь, це ж треба реєструватися, це ж треба, ти ж маєш бути в якихось списках. Ну, ти не міг елементарно, навіть якщо ти переміг, це не офіційно. Тому це брехня. Я логічно просто розкладаю все.
Да, да, да.
Це брехня.
Та ладно.
Я працював на Прилуцькому телебаченні спортивним журналістом. Їхав додому на велосипеді. Тим часом проходили змагання з велоспорту. Стоїть директор відділу культури та спорту на той момент і каже мені: Артем, тут така фігня, в категорії дорослі є тільки один учасник. Можеш швидко проїхати, то що нам потрібно хоча б, щоб було два. Я швидко проїхав, отримав срібну медаль і пішов додому майже переможцем.
Красавчик.
Ти навіть не виграв серед двох, чи що?
Да, там був один пацан молодий на модному велику, а я просто на звичайному їхав додому. Та й таке.
Артем, дякую тобі за прекрасне спілкування. Велосипед в студію, хай Артем їде до хлопців, а я пішла. Я обідалась на тебе. Що, не міг підказати, чи що?
Я підсказав тобі, показав прямо поки ми йшли.
Ти не підказав мені.
Я тобі показав у відкриту, я не знав, що це так працює.
Май все.
Дякую.
Дякую.
Молодець.
Хорош.
Я від своєї команди відряджаю. Хто там хотів борщу? Мама Ріка. Отак, закрий, закрий.
Біля серця. Вони поцілувалися?
Це мій котик, це мій котик, я його люблю.
Губи?
Він лю... <laughs>
Вони не, не, не поцілувалися, вона, він понюхав її борщ на волосах.
Значить, дивись, ти ж знаєш, що я ж мать. Так сталося в житті, що я тут прийшла з апгрейду. В мене чуть-чуть прошивочка, я поміняла прошивочку, ти це теж знаєш.
Які у вас відносини, друзі?
Ми давно дружимо, просто сім'ями. Е, і е, під час того, як мені робили пластичну операцію на мої, на Зіну і Клаву вже, тепер жіночки мої, а хірурги під час операції слухали мої пісні. І денсили жорстко, вривалися, рейвались на максималках.
Хм.
Чи це правда?
Я намагаюся уявити операцію просто, під час якої лікар... Е, я думаю, що це правда.
Блін, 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 блін. Так. Це реальна історія. Я була під наркозом, я цього не знала, і потім мені просто мене відмітили в сторіс і сказали, дивися, що відбувалось, <laughs> поки, поки була операція. Але це прикольно. У мене найкращі хірурги. I love you. Я прийду ще. Все.
Як ти думаєш, чи правда, що я можу зробити ось такий звук, Вухом.
Вухом?
Ні, це точно неможливо. Ну, як?
Ну, блін, ти талантіще, реально. Мені здається,
Особливо на таку фігню, да?
він не може таке вухом зробити.
Будь ласка, хай це буде брехня.
Мені здається, що ти вмієш дуже багато всього в житті, розумієш? Я це знаю давно.
Хай тільки не показує.
Якщо ти зараз класнеш так вухом, це для мене, це мене навіть не здивує. Дівчонки, ну що? Я думаю, да.
Це твоя остаточна відповідь?
Це моя остаточна відповідь. Не гани. Молодець! Давай, я хочу це побачити.
Давай, Кирюха!
Давай, давай. Зажигай! Зажигай!
Я не... Почекай, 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 я не готова!
Це семпл на нову, на мою нову пісню. Хорош!
Хорош!
І оп! Хорош! Це було хорошо.
Вау! Я навіть не знаю.
Ну, ми це музиканти, люди, таланти.
От колись, коли я прийшла в шоу-бізнес, були таланти, а зараз... Я відряджаю від е, своєї команди прекрасну дівчину, яка зветься Діана Глостер.
І я йду від своєї команди. Глостер, пішли.
О, яка красива пара.
Який у тебе наряд, вау.
Буша мене боїться просто, тому залишив курану.
Я просто попросив, я хочу помсти.
Ну, давай ти починай, мабуть.
Я починаю, добре.
Ну так, а чого ні?
До кожного свого кліпа я опановую якусь нову звичку, а для того, щоб робити трюки в своїх кліпах, так як ми з моїм хлопцем продумуємо достатньо складні ідеї для кліпів. Так от, правда чи брехня, що я є чемпіонкою Києва з дрифту?
Угу. Намагаюсь тебе зараз уявити за кермом в шоломі, і ти така... Ну, поки щось не дуже уявляється.
Одразу видно, що ти не дивився мої кліпи.
Прям, прям, е, один дивився. Щоб стати чемпіонкою Києва з дрифту, це треба прям дуже так щільно займатися дрифтом. Я думаю, що це брехня.
Це брехня. Але дрифтити я вмію дуже-дуже добре.
Ну, клас, я теж. Добре, давай так.
Давай.
Майже рік тому я у себе в інстаграмі розповідав підписникам про те, що я робив е, зі своїм волоссям. Я робив пересадку волосся. Одразу видно, що ти не бачила мій інстаграм. Чи правда, що я знімався в рекламі засобу проти випадіння волосся?
Я думаю, що це брехня.
Ти вважаєш, що я е, вирішив,
Я вважаю, що це не дотягує на рекламу.
що саме не дотягує на рекламу?
Ну, якщо б тебе була якась шевелюра.
Я... Ні.
Ну, якщо б була якась шевелюра, то тоді так. А так?
Тобто ти вважаєш, що в рекламі має зніматися людина, у якої от така от тут історія.
Можливо, у вас в команді немає такої людини. Брехня.
Брехня.
На жаль, для моєї команди це дійсно брехня.
Вгадала вона?
Я не знімався взагалі в рекламах, які пов'язані якось з е, випадінням волосся.
Молодець, молодець.
Дякую.
Дякую.
Ти вгадала?
Молодець.
Да.
Красунька, умнічка.
Молодець.
Дякую.
Молодець.
Дякую.
Отак його, отак його.
Ну що?
Ну що ж, давайте закриємо цей раунд. І найсильніші учасники виходять на подіум.
Давай руку вже.
Валерія Товстолєс і Влад Куран.
Задом іде.
Да.
<clears throat> Я починаю?
Хоч я починаю?
Ну, давай.
Чи правда, чи брехня, що до дві тисячі двадцять третього року я думав, що Буше і Волошин – це одна людина?
Так. Так. Зайка, я тебе розумію, український шоу-бізнес постійно розширюється, з'являються нові імена, нові обличчя. Дуже важко впоратися і всіх запам'ятати.
Ну да, да.
І той качок, і той качок.
Да, ну то есть.
Я думаю, що Олександр Волошин і Богдан Буше – дві особистості, але ти міг загубитися в цих особистостях і міг їх сплутати, тому я кажу, що це правда.
Угу. Значить, дивись, я думав, що існує Богдан Волошин, накачаний блондин. І він взяв е, е, Буше, типа від Б Богдан і Волошин. І в дві тисячі двадцять третьому році е, ми запросили е, Бог-, Буше, е, до нас на вікторину.
Логічно.
Коли мені пацани сказали, що він буде, я типа говорю, а Трінчер з ним прийде, типа? Вони мені сказали, що не прийде, бо це друга людина. І, типа, і мені, я говорю, в смислі? І ми загуглили, вони мені показали, і я тоді узнав, що це дві різні людини.
Моя зайка.
Так що це правда.
Смішне, смішне.
Все нормально, не переймайся.
Таке не на одне обличчя.
Ну що, тепер до мене. В школі мене багато булили. Через мій високий зріст, через те, що я занадто струнка, що в мене не ростуть груди. Але була дуже неприємна така кличка в мене. Великий рот. Така кличка була в мене в школі.
Класна керівничка засміялась десь позаду.
Правда чи брехня, що я можу засунути оцей кулак собі до рота?
А ну посмійся.
Все, мовчи, хай, хай каже, правда чи брехня.
Ну, якщо глянуть то, що витворяв Кирил, то, в принципі, можна все повірити.
Сьогодні так багато талантів.
Ну, да. Я думаю, що це правда.
Сьогодні всі показують таланти в шоу «Хто зверху?».
Це шоу «Україна має талант».
Тому зараз дивись мені в очі.
Господи, помилуй нас.
Ні, я не можу це зробити, це брехня.
Блін! Вона ж сказала, що...
Молодець!
От, пожалуйста.
Обвела тебе навколо кулака.
Пацани, я вам клянусь, вона, когда начала, когда вона відкрила, отак, з того ракурсу, виглядало, що вона може.
Да, виглядало як правда.
Пане суддя, а правда, що ви можете сказати, хто виграв цей раунд і дати грошей?
Перемагають дівчата три два.
Чули всі? Чули? Чули, як ми виграємо?
Ні.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Ой, Валерія, Валерія, що це мене тут застрягло?
Дай под- дайте подивитися.
Подивись, подивись. Каже, бонусне.
Це бонусне питання застрягло!
О, Боже! Бонусне! Отут! Богдан, ти що?
Як неочікувано, ти що, ти що? Скільки відсотків чоловіків хочуть поговорити після сексу?
М. М.
Тут немає уточнень з ким.
Скільки відсотків чоловіків люблять?
Я проти сексу. Я одразу кажу.
Я просто, я, я теж, я тільки за розмову, я бесіду люблю.
Ну, давайте по-чесному. Оцей стереотип про те, що чоловіки після сексу завжди засинають, це стереотип.
Це стереотип, правда.
Четвертинка. двадцять п'ять мінус десять плюс десять.
Давайте.
Вони не хочуть говорити.
Вони не хочуть.
Типу, ти щось йому
двадцять відсотків, давай двадцять
Все, тоді
розказуєш, давай просто
поставимо.
четвертинку.
полежим. Давай кажемо, давайте двадцять, ні?
Знаєш? Давайте двадцять, я теж за двадцять.
двадцять чотири як рік зараз.
двадцять?
Угу, угу.
Голосуємо. двадцять?
Давай за двадцять.
Давайте, давайте.
Як рік.
Хлопці, Валерія сказала, каже, давай скажемо такий відсоток, як рік зараз. двадцять четвертий. Тому Ми все-таки думаємо, що двадцять чотири.
двадцять чотири.
двадцять чотири відсотки.
двадцять чотири відсотки.
Добре, піду посплю. А, покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Та-да-да-да-да-да-да-да-да! Що?
Да ну!
Ви хочете розмовляти?
Так! Communication!
Для чого це?
Про що?
Щоб оце вияснить, понравилось, не понравилось, щоб проблем не було потім.
Правильно!
Чоловіки, ми вас поважаємо, любимо і обожнюємо.
Так, любимо дуже.
І завжди за вас переживаємо.
І це правильно.
Це факт.
І це взаємно.
Молодці! Але бонусну тисячу не
Нічого страшного.
За нас переживають, нас жаліють, а у вас все получится.
отримаєте. Тим не менш, ви попереду. Шість чоловіків тисяч гривень, дев'ять дівчат.
Ми молодці, ми молодці.
Давай так, а про що взагалі після сексу говорити?
Е, ну,
Дякую.